I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Итак, парни, всем привет! В этом видео я расскажу, как, как быстро научиться подтягиваться на турнике. Это видео, це відео більш підходить для тих, хто ніколи не підтягувався, але хоче почати, або для тих, хто підтягується там не більше п'яти раз і хоче навчитися більше. Тож, поїхали. Першим ділом нам потрібно знайти турнік, турнік або перекладину, яка, до якої ви зможете допригнути або дістати руками. Е, і першим ділом, що я вам для вас пораджу, так це е, коли ви запригуєте на турнік, ось так. <clears throat> Спробуйте спершу зробити, е, скільки ви зможете, до, до якого, е, до якого уровня ви зможете підтягнутися. Якщо ж ви можете підтягнутися, до прикладу, до половини, ось, максимум, ви зможете підтягнутися ось так, то зробіть хоча б е, таких е, разів п'ять, а точніше зробіть по максимуму е, хоча б два-три підходи і два, і два рази добити. Тобто, як це буде виходити? Для тих, хто не вміє підтягуватись, ось, до, е, допустим, е, що ви підтягуєтесь максимум, ну це ось так, да? Зробіть хоча б до половини ось таких п'ять раз до максимуму, скільки зможете. І після цього ви не спригуєте з турніку, а ви добиваєте ще, робите два рази. Є інший спосіб. Він легший, як навчитися підтягуватись на турніку. Знадобиться резина. Берете резину. Бажано чим пожорстче, так як вона буде тримати вас і, і, і ваш вес. Протягуєте резину. Протягуєте резину. Ось так, ось таким чином. Запригуєте на турнік. Ось так. Ногу. Або навіть дві. І з допомогою резини ви підтягуєтесь. Раз. Ось таким чином.
Вам з допомогою резини буде набагато легше підтягуватись. Все, друзі. Маю надію, що вам це відео е, стане у нагоді. Підписуйтесь на канал. Переходьте по, е, по, на канал. Там вже вийшло перше відео, можете ознайомитись. Все, і до зустрічі в наступному відео.
This is where you rise, this is where you shine, this is where you become the greatest of all time. History in the making. History in the making. History in the making. This is where you rise, this is where you shine.